Дивіться, як коти мишу виглядають. Один вже точно насупив брова. Буде хапати. Це не замедлена зйомка, це вони такі обережні. Пауза. Спробую під'їхати ближче, хоча нащо. Цікаво, як той інший відреагує, коли побачить, що у нього конкурент на мишу. Ти кажи, ти схопив чи ні, дружбан? National Geographic, товариші. Тут поким часом пилі... пилісос. Ой-ой-ой-ой, там, роз... там щось серйозне. Хватка йде не на життя, на смерть. Не нюхай мені сраку, коли я в ділі. Іди звідси, що не бачиш? Я зайнятий. О, папа добиває. Так, під'їжджу ближче, та не хочу зляка... спугнути. Буде сьогодні миша чи ні? Ой Боже, щось сурове там відбувається. Цей пилісосом заважає. Де тут він є, я сама не розберу. Ну що, буде діло, шановні? Чи ні? Я під'їду ближче, подивлюсь.